Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці. А ті, хто уповає на Господа, землю успадкують. А ще й трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні успадкують землю і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами, та Господь посміється із нього. Бачить бо Він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб завалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги, та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливість Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде повіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, за днів голоду ситими будуть, бо загинуть безбожні і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвідчує та роздає. Бо благословенні від нього успадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і Він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине, вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право.
Закон Бога його в серці, його кроки його не спіткнуться, а безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не зоставить його в руках того, і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево, та він проминув, і ось немає його. І шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа. Він їхня твердиня за час лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони.